Можна просто бро, і що там по героям? А ось і вони. Треба трохи підчищувати свої графіки проходжень. Там декілька серій залишилось на Hellblade. Ось треба допройти герої треті, бо чекають вже четверті, п'яті Герої Королівства. І, ну, Skyrim ми будемо проходити там, мабуть, допоки не вийде шоста частина. Тож, let's go, давайте згадувати, що в нас тут є. 685 золота, 9 сили, по досягненням 12 досягнень. В принципі, йдемо непогано, тільки ось не пам'ятаю я, що мені треба робити. Дуже давно грав. Фермер, очевидно, дуже злий, він не в настрої ні з ким розмовляти. Треба 40 репутації. Добре, фермерський робітник не може працювати в полі через лісних змій, що завелися там. Він не може впоратися з ними самостійно. Мені треба вбити три злісні змії. <laughs> Злісні, лісні. Але для цього мені потрібен срібний меч. Давайте подивимося, чи можу я купити срібного меча. Він, мабуть, десь тут. О, срібний меч. 108, взагалі три падає ягодки. Тобто це буде прикольно тим, що ми зможемо зразу велику кількість ягод збирати і, відповідно, мати багато грошей, продаючи їх, або крафтити зілля і також мати велику кількість грошей. Що зводиться все до одного, до грошей. Так, диви. Але це рандомно буде, да? Інколи два, інколи три. Три, бач? Зразу три. Здається, зразу три не падало. Здається, не три падало. Трохи менше падало. Ну і плюс мені треба прокачуватися. 20 вміння, у мене 15 поки що. Мені треба прокачуватися, щоб збирати жовті квітки, тоді я зможу крафтити собі, о, зілля зцілення. Дуже важливе для мене тепер зілля зцілення. Так, знов цей, да? Ну давай ми тебе заберемо. Ти знов даш мені трошечки навичків. А, зубів даш мені.
Їхав я колись на вечір обчислень. Там ми всі обчислились як треба. Гей! І сказав мені мій коріш: «Послухай».
Інспектор Бро, ту-ту-ру-ту, на допомогу спішить. Ту-ту-ру-ту, інспектор Бро. Ту-ту-ру-ту, на виклик їде. Ту-ту-ру-ту, він всім злочинцям. Ту-ту-ру-ту. В щелепу заїде. Ту-ту-ру-ту. Товаришу.
О, це ті, що танцював. Так. Окей, мишка якась. Вона лізе. От. Тому що, як виявилось, в донечки моєї алергія. І нам довелося віддати нашу бусю, бусинку. <laughs> Ми втратили двигун. Fuck, fuck. Я хотів її спіймати рукою інтуїтивно. Боже мій. Да кинь ти її вже. Зараз вона тебе з собою потягне.